Підприємець Черкащини залишається під арештом по сфабрикованій справі, де він де-факто постраждала сторона, де юре звинувачується у найтяжчому злочині – тероризмі.
Але який тероризм? Чому тероризм? А досить просто, тому що ця стаття не дає можливості взяти людину під інші зобов'язання, чи то під заставу, чи то під особисту поруку, чи то під домашній арешт. Все.
Хто той Скрипка і чому на його свободу полює уся військова прокуратура України? Восени 2015 року село Лящівку на Черкащині сколихнув вибух, внаслідок якого загинула Ніна Василівна Скрипка та зазнав каліцтва її чоловік Федір Федорович. Ця подія висвітлювалася неоднозначно, чого варті заголовки та кліше, якими користувалися автори цих так званих репортажів та розслідувань.
Не витримавши ганебних знущань та, так би мовити, кріпосного права, який вчинив місцевий олігарх Федір Скрипка, Володимир Рудик, жертвуючи своїм життям, вчинив криваве правосуддя, звільнивши своїх односельців від свавілля зажерливих чиновників.
Там было умышленное действие, которое просто он не ожидал, что сейчас кто-то выйдет с калитки. Вот и все.
То есть он не собирался сам подрываться?
Он не собирался сам подрываться. До этого он одну гранату забросил во двор, она не взорвалась. Ну как он собирался подрываться? Он не ожидал, что выйдет человек и вторая граната окажется, что он окажется перед ней.
Получилось
Я сам родом із Прилук Чернігівської. Мама померла 3 лютого, ось буде 3 лютого 96-го року померла. Вони жили зі мною, батьки. Батько був інвалід першої групи Великої Вітчизняної війни, Скрипка Федір Якович. Він помер у 99-му році, 13 червня. Поховані вони в мене були всі в Лящівці. І за те, що я жив у Лящівці, працював у Лящівці, я у Лящівці прожив 30 років. Я так і думав, що я буду доглядати за могилами і все. Пам'ятники були. Пам'ятники іменно побив і поваляв Рудик Володимир Йосипович. У мене є свідки були, вірніше. Покійний Пліщенко Сергій був такий житель, якого отруїли горілкою. У горілку підлили отруту, і його отруїли горілкою Сергія, який сам особисто бачив, мені казав про те, що Рудик Володимир Йосип побив, поваляв ваші пам'ятники. Оце таке.
Ни одного уголовного дела не завели.
Ні, ні. Після того ми зробили перезахоронення. У 15-му році ми зробили перезахоронення батьків. Батьки похоронені зараз на Чернігівщині.
У версії сільської голови Антоніни Карасовської вибух гранати став ледь не актом встановлення справедливості. Мовляв, багаті нарешті отримали по заслугах від поневолених селян.
І тепер, виходить, мене як сільського голову звинувачують, що я організувала злочинне групування в кількості п'яти осіб. Один із цих зловмисників, який був в моєму злочинному групуванні, Царство Небесне, він був попереднім сільським головою, серце не витримало, він помер. Ось 28 квітня будуть роковини.
І залишилася сестра побитого, це в моєму злочинному групуванні. І оце ми, у нас зараз на даний час четверо, які фігуруємо в злочинному групуванні. І у нас кримінальне провадження зараз іде, тривають судові засідання. І стаття 206 3 до 5 позбавлення волі. Притулили й до того вибуху з тою гранатою, що я ніякого відношення не мала. Я з Рудиком цим спілкувалася тільки суто по справах, коли він звертався до роботи. Не мала я з ним ніяких стосунків.
Щодо самої Антоніни Карасовської, то її важко назвати бідною з власним будинком, гектарами земельних паїв і прибутковими ставками.
Як кажуть, вона і її чоловік 20 років тільки займається цим. Карасовський цей Юрій Анатолійович, який займається тільки виловом риби. І вона, як кажуть, і він особисто дає дозвіл, кому, коли виїжджать, чи нерест іде, чи не нерест, а вони рибу ловили. Ловили рибу тонами. На території села, у домоволодінні Корягіна Романа, поставлені холодильники, де спеціально звозилася туди риба і продавалася, а також риба вивозилася прямо безпосередньо на трасу людьми. І вона давала дозвіл. Хто не задоволений, двох чоловік вони втопили за те, що вони не слухалися і полізли, війтілі, їхню, там, де вони повинні були ловити, вони туди пішли ловити, то вони їх утопили. Коротше, вона являється, як кажуть, особливо він, чоловік, являється, як кажуть, як хазяїном цього господарства. І коли почалися незадоволені проявляти своє незадоволення
Пані Антоніна в селі при владі вже не один рік. Більше того, є кавалером ордену княгині Ольги, отриманого з рук представника колишньої злочинної влади губернатора Черкаської області Тулуба.
то я хотів сьогодні, але ж воно, ця справа розглядалася не по тому питанню, через те, що Тулуб, вона... Як це можна цій Карасовській, голові сільської ради, проробивши 1,5 року всього-навсього, отримати орден княгині Олі? Тоді всі в районі були взагалі в шоці. Коли були серед колег голови сільських рад, які проробили по 15-20 років. А є по других селах були теж голови сільських рад, які теж працювали 3-4 скликання, ну це в межах 15-20 років. Коротше, в районі ніхто серед голів села не отримав орден княгині. Вона за неповних 2 роки, за 1,5 року, ми тоді дивувалися, за 1,5 року отримала орден княгині Ольги. Вона і тітушки возила, я ж уже говорив, на Майдан, а потім перефарбувалася і вона вже стала серед їх. То це виконував конкретне завдання по тому, щоб забрати землю з господарства. Господарство попало в око хорошо, хороше міцне господарство. База, дуже сильна база у нас, я ж все перебудував. Крім усього, я казав, все було як розпашонка.
Забори, будівлі, ангари, це все ж уже я їх будував.
Злі язики стверджують, що ця нагорода знайшла Карасовську за активну участь в постачанні тітушок на столичний майдан під час Революції Гідності. Але кого це сьогодні цікавить? Натомість сім'я аграріїв, які зазнали нападу, втомилися інформувати, що трагічні події стали однією з ланок у рейдерській атаці на їх сімейний бізнес зі сторони криміналізованого угрупування. Як наслідок, господиня родини Скрипок в домовині, молодший син, який мав би успадкувати успішну справу батьків, у тюрмі. Але почнемо спочатку. Ще в 2010 році в селі почали поширювати листівку, в якій низка осіб повідомляла, що за підтримки Лебединського насінневого заводу новоявлена спільнота об'єдналася для того, щоб зробити Лящівку кращою. Відтоді розпочалися рейдерські атаки на агрофірму «Лящівка» та її керівників. У 2012 році голова села Антоніна Карасовська під патронатом тодішнього губернатора Сергія Тулуба та силових структур області почала агітувати жителів проти подружжя Скрипок. Антоніна Іванівна казала жителям, що Федора Федоровича і Ніну Васильівну мають закувати в кайдани і забрати. Таким чином, пані Карасовська виконувала те, що їй доручили. У травні 2014 року також під керівництвом Антоніни Карасовської відбувся напад на домоволодіння Скрипок. Розпочалося блокування ферми. Згодом зафіксовано кілька епізодів нападу на контору агрофірми «Лящівка», під час яких захоплювали людей, нищили документи. У жовтні 2014 року відбувся збройний напад із застосуванням автоматів, який очолив Володимир Мартинюк. Усього нападників було семеро, ховали обличчя в масках, усі, окрім Мартинюка. Федіру Скрипці наказали заплатити. Його погрожували вбити і у холодну погоду 11 жовтня обливали водою. Гроші 10 тисяч доларів було передано, Федора Федоровича звільнили. Після цього нападу пройшла серія підпалів майна агрофірми і нові погрози. Скрипкам пощастило, протягом доби з моменту атаки на реєстр віддалося відновити майнові права. Згодом і самозваний директор з панамської офшорки пояснить слідчим, що його прізвище потрапило у список власників товариства «Лящівка» через паспорт, який він начебто згубив. Проте в Лящівці й досі пам'ятають запрошення сільської голови, на яке ніхто до клубу не прийшов. Вона закликала привітати нове керівництво вкраденого господарства. Панамських аферистів запрошувала у село особисто Антоніна Карасовська.
Українські шахраї з панамською реєстрацією. Нова хвиля рейдерства поглинула Черкащину. Сільськогосподарські підприємства потерпають від тиску та погроз. В квітні четвертою жертвою офшорної махінації стали власники СТОВ «Лящівка», які, попри погрози фізичної розправи, відмовились передавати право власності на підприємство третім особам.
В Державному реєстрі фізичних та юридичних осіб було змінено власника. Це панамська компанія Necta Business Incorporated. Ми зразу ж Повідомили поліцію, Службу безпеки України, прокуратуру.
Незаконно встановивши контроль над підприємством, вони вже приїздять у село і намагаються проводити господарську діяльність. Створюється враження, що ці особи нічого не бояться. Тобто ми можемо робити висновки, що вони мають високих покровителів в високих органах влади.
Мати їхня, Чорнобай Галина Дмитрівна, була секретарем. І вона після Лариси Пилипівної ще працювала секретарем і хотіла, щоб її дочка була, щоб дочку її обрали, Тетяну, щоб обрали головою сільської ради. Не вийшло. Потім вона йшла з секретаря, вона хотіла, щоб її дочка була секретарем. Теж не вийшло. І вона все перевалила, що це я винуватий, і моя дружина Ніна винуваті в тому, що ви не допомогли і не хотіли, як кажуть, обрати, щоб її обрали дочку секретарем сільської ради. І почалося воно, знаєте.
Скрипки з'явилися в Лящівці наприкінці 90-х. Розграбоване колгоспне господарство мало кого вабило на той час. Проте Федір Скрипка, який був аграрієм і за фахом, і за покликанням, спокійно взвалив на свої плечі увесь тягар пострадянського хаосу в живописному куточку Черкащини. І вже за кілька років зруйноване за совітів господарство стало взірцем для усього краю. Його робітники також не ремствували, адже у господарстві Лящівське доярки отримували ледь не по тисячі доларів, що було одним з кращих показників не лише по Черкащині, а й взагалі по Україні.
Я вам розкажу про Федора Федоровича, що я з ним проробила 33 роки прекрасні, дай Бог здоров'я, Федір Федорович, прекрасні. Мені в усьому допомагали. І на скважину повністю грошей дали. Свадьбу мені дали, столову безплатно, я гуляла до ці свої. Так як вони були для мене, це вони золоті для мене були люди. Діти вчились в одній школі, їхні, наші вчилися.
І їхні, да, разом.
І Ніна Васильівна покійна вже до мене ставилася непогано, так як, ну, як до робітниці. Я до неї зверталася по своїх лічних питаннях, вона мені допомагала.
Угу.
У чому Федір Федорович теж ні в чому мені не відмовляв. Коли машини, коли трактора, коли гною, коли солому.
Ну, то, що Скрипки виїхали, це добре чи погано для села?
Ну, як я вам скажу, перш за все те, що ми осталися без роботи. Взагалі в нас немає нічого.
Ну, в нашому господарстві дуже гарно працюється. Коротше, в мене нетелів 50 штук я набрала. Це телиця, треба, що роздоїться. Первістка, вона молоденька, все. Ну, в мене гарна група попалась. Я не обіжаюсь взагалі, я довольна. Раз було, коли, звісно, колись була дуже трудно, а це гарно. І зарплата в нас исключительна. Я не скажу, що я отримую малі гроші, такі до 6 до 7 тисяч ми на нетелях получаємо.
Претензій до голови колгоспу Федора Федоровича я не маю, він хороший чоловік. Що треба, до Ніни Васильівни підійдеш, вона випише, дасть все. Ну, я не знаю, я всім довольна.
Проте події 2014 року звільнили не тільки ті процеси, що мали наблизити Україну до Європи. На поверхню піднялися самодіяльні бунтарі, користуючись загальнодержавним трендом, почали нищити, вимагати і навіть грабувати на селі. Під виглядом розкуркулювання 21 століття до господарства Скрипок увірвалися швондери з кримінальним минулим. Їх головним мотивом став девіз «відняти й поділити».
А дружили сім'ї, поки я працював головним агрономом, поки я працював в управлінні сільського господарства, дружили сім'ями, вони в нас були, як кажуть, зустрічали ми разом і рік новий, і 8 березня, і День працівника сільського господарства разом зустрічали.
Ну, а когда не стала вашей жены, она хоть как-то выразила соболезнования или?
А потім воно що це? А вона наоборот радувалася. Вона радувалася. Чорнобай, за Чорнобай ви маєте на увазі, чи хто?
Ну и Красовская все-таки.
А Карасовська, де ж вони радувалися, вони то охоронили флагом оце як патріота, що це він зробив такий поступок, що я тобі дам. Вони наоборот радувалися. І в СБУ, і до прокурора Черкаси, до обласного прокурора. Я вже не кажу за районний, і суддю, і районного прокурора, і міліція. Їх мінялося там у Чорнобаях, стільки начальників міліції мінялось було як рік, два, так і замінився начальник міліції. Так само і прокурори мінялися, так само і в Черкасах. У Черкасах же ж оце затримався, це теж чернігівський, він там працював заступником у Чернігові, що зараз працює прокурором.
Ну, яку відповідь вони вам дали? Хто вбив, хто здійснив замах?
А всі розводили руками, що от в неї криша, ми не можемо нічого зробити.
Що у Красовської є криша?
Совершенно вірно. Я кажу, хто криша? А он Ткаченко.
А было ли следствие по тому, откуда он взял боеприпасы и все такое?
А нічого не було. Він кинув гранати, да і все. Тоді ж через що ж і почалося проти Сережі? Іменно через те, що Сережа піднімав питання. Сережа проводив і організовував прес-конференцію по захвату землі, про ці офшорні компанії.
Он не мог с этим смириться, потому он сделал все, что он мог на тот момент.
Сережа, коли мені сьогодні задали запитання, він коли задав запитання про те, що як ви характеризуєте свого сина, да, дійсно, він взяв ношу всю на себе. Цей жіночий монастир під Золотоношею, жіночий монастир, поїхати і сказати, як Ніна Васильівна надавала вам допомогу, да, будучи ще в Києві працювала в фірмі, вона туди надавала і продукти туди возили, і гроші перераховували, все. Так само з господарствами надавали допомогу, скрізь ми надавали допомогу. А волонтерам скільки, той самий Славіко, той, що приїжджав на цей, він же ж бувало приїжджає, Зарізали порося на чотири частини, розрубала, повіз на Донецьк.
ОПГ.
Дивіться, як може в області відбуваються, будемо так сказати, дії рекетерства, дії, які на поверхні, да, лежать. І ніхто нічого ні на що не реагує. На той час, наприклад, якщо я беру по мені, фабрикують кримінальну справу і намагаються в усіх моїх діях мене зупинити. Не дай Бог, я б десь би отак от оказався в такій ситуації, я б вже сидів би. Ну, я знаю, за себе. Тут виходить так, люди їдуть, люди роблять, і вся система починає їх захищати. Вона не шукає, як розслідувати цю справу, а вона дає підтримку. Люди себе чувствують дуже гарно, да, впевнено, ніхто нічого не може їм зробити. По місту ходять слухи, да ми зараз тут всю область під себе візьмемо, да нас кришують тут всі, кому не лінь, вас взагалі особисто нікого не буде, тут вас всіх пересажають, вас всіх знищать. У мене інше питання. Знаєте, є ті, кого ми бачили, наприклад, бо я впевнений, що люди, які поїхали на Майдан, які хотіли щось зробити, і повернулися в місто і почали цю роботу, вони досі роблять цю роботу, їх всіх видно, вони на поверхні. Але якщо люди під приводом тих всіх событий, які були, намагалися для себе щось зробити і війшли в оці клани кримінальні, може, він і не був Мартинюк раніше в цьому клані, але ж вони його до себе позвали, він почав виконувати їхню роботу, він до них долучився, і вся система працювала на те, щоб його захистити. Тому що цілий рік ми стукали, я особисто стукав в усі двері, які тільки можливі, і кричав про те, що там відбуваються зараз отакі дії, і людину гноблять, і треба допомога. І вся Чорнобаївський район, оця вся ветка, так сказати, де зв'язано з землею, відбувалося те ж саме. Ми наполягали на створенні, щоб при обласній державній адміністрації було створено комітет, який би регулював оце рейдерство. Тому що тут було на протязі 2 років з усіх сторон у людей віджимали землі. Оце і був основний привід. Комусь потрібна була земля. І все це робили під якимось контролем. Я впевнений, що в цьому зав'язані люди, якщо зробити нову перевірку, якщо піти по всім матеріалам справи, то це буде видно. Вони будуть пов'язані. Ну як так може бути? Люди приїхали, побили на фермерському хазяйстві, потім спалили сіно на фермерському хазяйстві, потім через час іде розбирательство, ніхто нічого не робить, через час приходить людина, кидає гранату.
Знову ніхто нічого не робить. Далі, це фермерське хазяйство через Кіпр, його переводять, його продають за 5 тисяч гривень. Ну що це, як не рейдерство і як і не ОПГ? Ну ви мені скажіть. Ну це не може робити одна людина. Мартинюк – це одна така маленька ланка цього звена. І якщо цю справу повернути, а я вважаю, що треба взяти, зв'язати всі ці справи, взяти цих людей, зв'язати це і по цим матеріалам знову провести перевірку і вияснити, як це відбувалося, чому не було редагування ніякого, чому очільник УМВС на той час на це не реагував. Чому? Чому очільник СБУ на той час не реагував? Чому?
Цинізм діючого правоохоронного відомства, яке навіть не визнає родину загиблої матері потерпілими внаслідок кримінального правопорушення, спонукало Сергію Скрипку здійснювати самостійно пошуки організаторів вбивства матері. Однак Сергій не врахував до кінця всієї мерзенності діючої правоохоронної системи, яка як пугач терзає все, що здатне задовольнити її апетити.
Ви так сидите?
Пледик може лягти де хоче.
Використовуючи допомогу провокатора, спортсмена з численними судимостями, СБУ спільно з головною військовою прокуратурою розробили сценарій кримінальної пастки для Сергія Скрипки. Натомість особи, причетні до фізичного мордування його батька, та одіозна сільська голова Карасовська, в якої вбивця матері Сергія Скрипки виконував функції кріпака і довіреної особи, наразі впиваються своєю безкарністю і статусом потерпілих. Четверо дітей Сергія Скрипки щодня запитують у вбитої морально і психологічно мами, коли ж повернеться їх тато.
Це Сережа і Таня, і ми.
Сумки такие.
В том году они тоже такой же делали, только своими руками.
Придержи. Папа любит, когда мы творчеством занимаемся.
Вот 40 лет. Мама, Макс, Соня, Варя, Злата, папа, мама.
Отлично, правда? Всей семьей старались.
Где папа? А ну, Злата.
Вот папа написано.
Покажи, где папа?
Вот папа.
<gasps> А где папа? Быстрее, где папа?
Соня, ты забыла про дедушку написать.
Где?
Макс.
А где папа?
<laughs>
Вот папа без бороды.
Папа.
Во, какая крутая эта картина.
И это папа, да?
Вот это.
Папа.
40 лет.
Телефоны наши все прослушиваются, мы это все прекрасно знаем, и мы, ну, скажем так, даже не даем им лишнего повода.
Реально. Угу.
Ничего, то есть мы стараемся по телефону вообще не говорить, просто принципиально. Ой, обыск вообще очень интересно прошел.
Наглим образом.
Обыск они пришли вообще без разрешения.
Суда, без разрешения суда.
Приехал адвокат. Ну, часа 4 мы их вообще не пускали в дом. Следователь, который приехал на обыск, просто сказал: То есть он признал, что у него нет разрешения, но он сказал: ребят, мы зайдем по-хорошему или по-плохому. То есть либо вы нас пускаете, либо я вызываю Альфу, и мы бьем окна, двери, и мы заходим. То есть вам решать.
Тетяна, відкривайте двері.
Вы ко мне в дом не зайдете. Это мой дом. Это мой дом.
Руки свої заберіть.
Зафіксуйте, будь ласка, на камеру, що особа відмовляється виконувати законні вимоги співробітника правоохоронного органу. Зараз буде проведено обшук.
У меня в доме дети. Убери руки. Я тебя по-хорошему прошу. У меня
Ми ще...
По-хорошему мы просим вас, откройте двери, выдайте ключи.
четверо детей. Приедет адвокат, я вам все выдам.
Мы будем ждать вашего адвоката, выносите ключи, мы будем составлять протокол.
Иди составляй протокол. Приедет адвокат, я ничего не подпишу, пока он не приедет.
Давайте адвокат. Вы не будете, вас никто не заставляет.
Прекрасно. Иди составляй протокол.
Це невідкладна
Идите, составляйте
Ребята, давайте
процесуальна дія.
протокол.
заходить.
Слушай, у тебя что, вообще страха нету никакого божьего или что? Ты вообще неадекватный?
Не тыкайте мне, пожалуйста.
Убери руки от моего дома. Твоей ноги здесь не будет.
У меня есть санкция суда на проведение обыска.
Твоей ноги здесь не будет. Ты меня услышал?
Это не вам решать.
Не мне решать?
Да.
Да я завтра к тебе домой приеду. С женой кофе пить буду.
Хорошо. Езжайте.
Уйди с моего дома.
Запустите нас. Не надо угрожать нам.
Ми вам роз'яснюємо, що від...
Приедет адвокат, я всех пущу. Вот здесь на порог, и то избранных. Я все сказала. Я пущу.
Ще раз повідомляю вам, згідно чинного процесуального законодавства, ми маємо право обмежити вас в пересуванні, в застосуванні засобів зв'язку та будь-яких інших засобів. Також, згідно чинного процесуального законодавства, обшук буде розпочато до приїзду адвоката.
Конечно, вам же так удобно.
Ми його дочекаємося.
Вам же так удобно.
Якщо він приїде, коли слідча дія буде ще тривати, він буде допущений до проведення слідчої дії. Ще раз вас попереджаю, що у разі порушення вами законних вимог правоохоронних органів ви будете обмежені в переміщенні під час проведення слідчої дії, а також будете обмежені в користуванні будь-якими засобами, в
Угу. Угу.
Зови маму свою.
Она же вам сказала нет.
Уже полчаса прошло, она постоянно ездит на автомобиле.
Она ищет техпаспорт.
Мы будемо виконувати ухвалу. Татьяна Ивановна!
Подождите.
Мы сейчас будем заходить. Скажите, что мы будем заходить и будем проводить обыск, если она сейчас не спустится.
Не заходите. Она ищет. Ну что она может сделать? Ну где она его нароет?
Я не могу найти техпаспорт.
Покажите, что вы нашли хотя бы.
Один техпаспорт.
Покажите, что вы нашли.
Вот, один техпаспорт.
Ключи от автомобиля понаходили?
Кому?
Вы понаходили?
Я сейчас найду.
Тетяна Івановна, пройшло півгодини. Ми будемо зараз заходити, проводити обшук.
Стоп. Дальше не заходите. Пожалуйста, дальше не заходите. Стойте. Ну что, куда вы лезете?
Все.
Куда вы лезете?
Заходьте, учасники обшуку, будемо проводити обшук.
Стоп, стоп, стоп. Мам, ну подожди, ну
Ведите себя, пожалуйста, корректно.
Смотри, я сказала, я пущу сюда ребят, но не вас.
Татьяна, прошло полчаса, не толкайтесь.
Выйди отсюда. Это мой дом.
Не толкайте деда,
Не ламай мене! Не ламай мене! Я ще раз кажу, не ламай мене! Не ламай мене!
Да оставь деда, ну он и так инвалид, ну оставьте.
Не ламай мене!
Да оставьте деда, снимай.
Не ламай мене!
Соня, снимай.
Мы это все выложим.
Правильно делать.
Не ламай мене!
Выйди из моего дома!
Ну, я вам скажу чесно, що при тому всьому, що я не стою осторонь цієї справи, більш того, багато народних депутатів вже обізнані, генеральний прокурор обізнаний в цій справі. І те нам доказати чи віднайти справедливість майже нереально. Ми шукаємо, я не знаю, допомогу суспільства, засобів масової інформації, тому що закон не діє. Ну, людина, яка не тримають заручником батька чотирьох дітей в заручниках за той злочин, який він не вчиняв. От він його не вчиняв. Можливо, він в чомусь і винний, але хай відповідає за те, за що його об'єктивно можливо щось звинуватити. Обвинувачувати в тероризмі патріота, батька чотирьох дітей, який ніяким чином до тероризму не має відношення, восьмий місяць сидить в тюрмі. Ну, у нас, знаєте, <laughs> всі до президента. От, тарифи до президента, тюрма до президента, от, дах тече теж до президента. В даному випадку, звичайно, хотілося все ж таки, щоб генеральний прокурор втрутився в цю ситуацію особисто процесуально. Я думаю, все ж таки рано чи пізно ми доб'ємо справедливості, і ті, хто фальсифікував дану справу, понесуть справедливе покарання відповідно до закону, а не так по безпреділу, по якому зараз діє військова прокуратура. Це ще як доказ того, що рейдерські атаки ще в 15-14 році на господарство здійснювалися.
Ми якраз це досліджуємо.
Да, от, що це причина, що хотіли заволодіти цим господарством.
Слухати, терористичний акт, терористичний акт. 8 місяців мене тримають. Я розумію, для чого. Розумію, тому що три статті, які вже я за цей період часу вивчив вже Кримінальний кодекс, держзрада, ще там тероризм і бандитизм — це три статті, які не можна вийти, там, ну, альтернатива тримання під вартою. Ну, наверное, бандитизм мені не могли впарити, держзраду теж, ну, впарять тероризм вже 8 місяців. Ваша честь, я звертаюсь до вас як до людини, закінчити це прокурорське це свавілля, цей безпреділ, він уже не